Красоткіна Надія. А квіточка до сонця повертає, а квіточка до сонця повертає голівочку, де світло і тепло. Вона тому життя і радість має, в природі так впродовж віків було. Людина теж вертається до світла, бо в темені їй холодно брести. Від сонечка ж людська душа розквітла, і любові прагне світла, доброти. Такий наш світ, є зло й добро у ньому, та все летить до світла і тепла. Бо краще жити в світові ясному, де є добро, але немає зла. Бо краще в світі зіркою світити і дарувати всім своє тепло, ніж в топкому болоті вічно скніти, де заздрість чорна і непробудне зло. Так краще людям добрість дарувати, і зігрівати, і любов нести, і краще в серці щире сонце мати, щоб за собою з темені вести. Дякую.